Землі мир, в людях благовоління. Так співали ангели, коли народився Спаситель. І свідками, слухачами цієї пісні були пастушки, які в полі пасли овець. Чому вони співали? Бо вони не спокусилися, як це зробив Люцифер, який, носячи світло перед обличчям Божим, загордів і впав так далеко, що він знає, вірить, але не може переступити своєї гордині, щоб повернутися до свого Творця. А ті, хто вдячністю Господу Богу співають повсякчасно свят, свят, свят на небесах. Сьогодні ми чули в Євангелії від Луки на Божественній літургії таку цікаву історію оздоровлення тещі, яку гарячка так скосила, що вона, бідна, не могла встати. Теща ця була апостола Петра, Симона. І Господь своїм доторком зціляє її, звільняє від її гарячки. Що вона робить? З вдячності вона встає і служить при престолі Господеві Ісусові, який зцілив її, та учням Його. І дуже багато людей, впізнавши Його, як каже Євангелист Лука, розбіглися по всіх усюдах. І він багатьох, каже Євангелист Лука, що зціляє, виганяє бісів, хворих. І вони з вдячністю бажають його затримати біля себе. Чому так багато людей зібралося? Бо вони розголосили це слово чудес і Боже Слово по всіх усюдах. І що каже Христос? Я мушу йти до інших, які потребують цього. І іншим містам мені належить благовістити Боже Царство, бо на це мене послано проповідувати, каже Євангелист Лука. Ми дуже часто думаємо собі, що достатньо сказати там коротенько: дякую тобі, Боже, все, будь здоров, я не маю коли. Ні. Знаєте, коли священик розпочинає божественну літургію, він каже: Господи, губи мої відкрий, і уста мої тоді сповістять хвалу Твою. Сам по собі це є, знаєте, як каже апостол Павло, як мідь бриняча. Просто слова. Поговорив, поговорив і пішов. Ні. Якщо Господь не дозволить ті губи відкрити, ти можеш тисячі, мільйони слів наговорити, а толку повний ноль. Тому ми маємо вчитися тої молитви, в школі молитви, яку ми приходимо сюди вчитися молитися. Одноголосно, одностайно, одним серцем, єдиними устами, бо це буде свідчити про нашу вдячність Богові. Знаєте, для кожного з нас колись Господь щось в житті зробив. Ми пам'ятаємо рівно сильно тільки тоді, скільки може людський розум пам'ятати все. А далі буденні життя, клопоти і так далі, і так далі. Це не є вдячність. Це є наша безлаберна забудькуватість. Не про людей, які добрі справи роблять, але Господу Богу, Творцю, Вседержителю, якщо ангели це роблять на небі повсякчасно, співаючи пісню «Свят, свят, свят». А ми грішними устами можемо прославити Бога тоді, коли попросимо допомоги. Відкрий мої уста, Господи, щоб я воздав Тобі хвалу, подяку за все, що Ти мені даєш кожен день. Дуже часто ранішня молитва починається, практично майже всіх. Спочатку щось там товчемося, товчемося, потім згадуємо, то треба спочатку по утренні молитви, по ранішній молитви подякувати Богу. І в голові там хтось кричить: добре, добре, зараз. І от така молитва наша.
І знаєте, я, коли мені було 15 років, я в своєму житті побачив такого монаха одного, який тільки ми, то ще собор Святого Юра не був греко-католицьким. Ми ночували там, дітьми нас було багато. Але я побачив таку людину, яка з ліжка тільки впала зразу на коліна і почала дякувати Богові за те, що Він дозволив їй пережити цю ніч і збудив з нічного сну до нового життя. Я собі це так запам'ятав на все своє життя. Перш ніж щось робити, ти маєш найперше подякувати Богу. І сьогодні ми дякуємо Богові за дар життя нашого Петра. Петро, ходіть сюди, наш будівельник, який своїми руками разом з усіма нашими хлопцями долучається до будівництва історії спасіння нашої греко-католицької церкви, будуючи храм. Петро, Петро, ми дякуємо Богові за вас і просимо Бога благословення для вас, щоб ви були здорові найперше, щоб ви були добрим батьком для своїх дітей і добрим чоловіком для жінки. Не сваріться з нею, бо вона вас дуже любить. Їсти завжди вам готує на роботу. Нехай Матінка Божа вас береже на многі щасливі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа.
Дня і вам добра.
Отче.